Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. І подивіться, що в нас тут коїться. В нас битва 3 на 3. Подивіться на мапу. І як багато гравців, 6 гравців на одній мапі. Битва за острови. Такого в мене ще не було, будемо дивитися. Дивіться, мапа в нас нормальна, ось такі в нас річки, це не море, але все ж таки можна дуже швидко дістатися до свого суперника і наваляти йому. Тому я вирішив не вибирати більше великі мапи, краще нормальні. <laughs> І, друзі, хочу одразу подякувати за донат 100 гривень від Василька 10 років життя знову. Дуже тобі дякую, друже. І як ти любиш, дивись, я зробив Україну жовтенькою. Дуже патріотично, <laughs> як ти кажеш. Якось так. Дуже тобі дякую за донат, друзі, дуже вам всім дякую. І, як я і казав, відео, де буде донат, там буде мінімум реклами, буду її просто убирати, наскільки це можливо. Не всю рекламу можна видалити з відео, але ту, що можна, я буду видаляти, щоб вам було, ну, реально приємно дивитися це відео. А тобі, Василько, велике-велике дякую. Так, дивимося, друзі, дивимося, що тут робиться. В нас ось тут, <laughs> ха-ха-ха, я взяв кульку перший, відкрив для своїх союзників увесь світ, як то кажуть. І тут так ось, бачите, є ще один острів з копальнями, і я його захоплюю, дивіться. Я перевів сюди багатенько селян. Ну, як багатенько, 45, щоб повністю закрити ось всі ці 9 копалень. Це я зробив десь на 15-й хвилині. Тепер в мене буде ресурсів ще більше, буду ресурсовий магнат просто. Давайте подивимося на союзників моїх. Ну, зрозуміло, що я граю за Україну. А ось один з союзників грає за Алжир. Давайте по балах подивимося. Ну, в принципі, непогано, непогано, 150 зараз. І третій мій союзник грає за Україну. До речі, дуже-дуже сильний. Подивитися, як він буде грати, дуже потужний.
Граємо ми проти, дивіться, зелений Польща. Польща. Ну, не дуже сильний суперник. Дивіться, два міських центри в нього. Так, дивимося далі. Фіолетовий, теж Польща. <laughs> Дивіться, теж два міських центри. На жаль, на жаль. А в алжирця скільки? В алжирця 3. О, дивіться, в мене союзники достатньо потужні, і тут теж 3. Так, а червоний — це людина, з якою ми дуже багато грали. І дивіться, він достатньо сильний, в нього 3 міських центри. Він завжди будує вежі, пам'ятаєте його, він завжди робить багато яхт турецьких і багато веж. Ось те саме він ось тут і робить. Так, дуже-дуже добре. Будемо зараз дивитися, як це все буде починатися. Бачите, я взагалі не роблю акцент на тому, щоб зробити військо, тому що островки такі маленькі, що галери дістануть з будь-якої відстані, з будь-якої точки, точніше, і зможуть палити просто по супротивнику. <laughs> Ну, не дуже пощастило, дивіться, Озі Озвальду, тому що в нього союзники, бачите, скільки копалень не зайнято. Це просто, як так можна? Ну так, мого союзника теж ось тут копаленька не зайнята. А ось тут, бачите, все зайняте. Отут вже нічогенький такий флот. Ого! Десь 16 чайок. Ого, дивіться, в мене тільки 8, а в нього вже 16. Круто, круто. Так, давайте дивитися по балах. У мене 266, у Алжирця 206 і Фрімена 218. Озі Озвальд 244, Фіолетовий 184 і Василій 182. Ну, в принципі, так. В мене союзники, ну, сильніші. Ну, в мене більш за все, дивіться, балів, саме тому, що в мене є ще один острів. <laughs> Хитродупний Сашко, <laughs> котрий взяв собі ще один острів. І в мене два острови тепер. Так, дивіться, я ось тут накопичую чаєчки. Все більше і більше. Тут теж Фрімен накопичує дуже добре.
Так, алжирець робить одразу щебеки. Дивіться, щебеки будуть в нас. Дуже добре, зараз подивимось. Залишається 30 секунд. І будемо вже починати. Так, дивіться, флот. Чи є флот взагалі у фіолетового? На жаль, флоту поки що немає. Чи є флот у зеленого? На жаль, поки що немає. Флот є тільки у червоного Озі Озвальда. Дивіться, ми ось тут ні про що не домовлялися. Тобто гра буде, ну, без правил, можна так сказати. Тобто можна було робити все, що тобі заманеться. А так як Озі Озвальд грає за Туреччину, він міг наробити біди, тому що турецькі яхти гатять дуже-дуже далеко, на велику відстань. Так, дивіться, ось починається тут битва невеличка. Так, невеличка битва у такій маленькій затоці <laughs> з турецькими яхтами. Так, тут я прориваюся, щоб настрілювати по цим. Давайте подивимося, що в нас буде робити Фрімен. Фрімен, бачите, зносить копальні зеленого. Фрімен професіонал, може навіть зіграти колись. Дуже цікаво буде. Дивимося, дивимося. Так, що в нас тут? В нас тут ще бека від алжирця. І ще робляться ще беки. Алжирець молодець, круто. Круто. Мені здається, що Алжир і Україна, чи Туреччина і Україна – це дуже сильні союзники можуть бути. Так, дивіться, тут <laughs> битва триває. І поки я відволік Озі Озвальда, підходить вже Фрімен. І зараз почне тут щось робити. Я, якщо чесно, не знаю, що він тут робив. Я був зайнятий виготовленням свого флоту. Давайте подивимось. Так, дивіться, я продавлюю, Озі Озвальд відступає, тому що побачив, що тут його атакує Фрімен. Все, тут я вже починаю зносити порти. Так, дивимося, дивимося. Фрімен, Фрімен, давай, настрілюй. Супер, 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 супер. Так, дивимося, дивіться, вже фіолетовий починає робити <laughs> який-не-який флот, навіть фрегат замовив собі, але вже запізно, бачите, я з щебеками алжирця починаю зносити.
Так, дивіться. Фрімен тут робить вже такий непоганий флот. І, я гадаю, буде зносити червоного. Бачите, поки я тут трощу фіолетового. Бачите, ось зношу його копаленьки потрошку. Супер-супер. Зелений <laughs> нічого не може зробити, знес його порт Фрімен, немає в нього ніякого порту. А я потрошку підчищаю флот Озі Освальда, який грає за Туреччину і який робить багато турецьких яхт. Дивіться, фіолетового фрегатик на підході. Цікаво, цікаво. Так, дивимось, дивимось. <laughs> Дуже багато, дуже багато. Куди можна подивитись. Так, дивимося. Дивіться, вирішив все ж таки Фрімен рознести зеленого, тому що, в принципі, з Озі Освальдом я тут непогано вирішую питання. Вирішив я трошки порейдити його флотом, знести йому копаленьки деякі. З цього боку, дивіться, я пройшовся по фіолетовому, теж буду зносити його копальні. Тому що, знаєте, реально, люди <laughs> грають у тому стилі, який дозволяє сама гра. І набагато більше підписників мені пишуть, що ні до чого якесь моє, як то кажуть, якась моя доброта у грі. Просто грай на тих умовах, які тобі дозволяє гра. Ну ось я, в принципі, і граю. Так, дивіться, дивіться, тут фрегат настрілює потрошку. Так, тут я трошки, трошки, трошки позносив копалень своїм флотом Озі Освальду. І ось тут ми зустрічаємося у цьому місці. Не знаю, чому стоїть Фрімен. Дивіться, в нього є багато чайок. Він реально міг би оминути Озі Освальда, знести його порти. Але чомусь цього не робить. Мені дуже подобається дизайн яхти Туреччини. Це просто щось. Кудись мої галери заперлися. Чого вони туди поперлися, я не знаю. О, дивіться, дивіться, які вони гарнюні. <laughs> Турецькі яхти. Супер, супер, супер. Так, ось тут якась битва. Якась. Я ось тут роблю ще флот.
А чомусь Фрімен не допомагає, але в принципі він просто зносить зеленого. Зносить, зносить, дивіться, у Василя практично взагалі немає вже балів. Фіолетового ми теж закошмарили. Дивіться, ось тут те, про що я казав, Туреччина дуже сильна на рейди. Просто в неї немає кульки, і якщо в неї немає союзників, які беруть кульку, ну все. <laughs> Це просто все. Давайте подивимося. Бачите, немає реально кульки ні в кого, на жаль. І тому Озі Освальд був вимушений працювати без кульки. І ніхто навіть не бачив, що в мене є ще один острів, який приносить мені дуже багато ресурсів. Дивіться, по ресурсах в мене взагалі все добре. Дивіться, Озі Освальд тут робить мені рейдик, підриває мої копальні. До речі, друзі, я викладу наступного разу чи через раз саме битву, коли я буду грати за Туреччину з дуже сильним супротивником. Там реально битва просто, там не буде ніяких правил, там буде таке, що у-у-у. Так, дивіться, здається, зелений вже все. Так, зелений вже все. Впорався дуже добре Фрімен. Ми поки що з алжирцем кошмаримо <laughs> фіолетового і Озі Освальда з Туреччини. Бачите, щебеки добряче так настрілюють. Круто, круто. Щебека, в принципі, це той самий фрегат. Дивіться, ось тут я розбираюся з рейдом. Бачите, рейд мені 4 копальні зніс. Ну, достатньо гарний урон, знаєте, якщо врахувати, що це дві золоті копальні, це 20 людей на золоті. Бачите, одразу як впало золото в мене. Ну, то нічого, то нічого. Так, дивіться, впорався. Алжирець відігнав Озі Освальда, тому що тут підходить Фрімен. Тут навіть, знаєте, не так я прикольно зіграв, як класно реально зіграв саме Фрімен. Дивіться, він знес зеленого собі потрошку, коли ми стримували Озі Освальда і фіолетового з алжирцем. А тепер, коли сили Озі вже <laughs> кінчаються, прийшов повністю такий заряджений Фрімен і буде зараз просто зносити Озі.
Дуже круто, дуже круто, реально, подивіться, що це робиться. Дуже гарно контролює флот Фрімен, як ви і казали, що ну, в мене це не дуже добре виходить, а він от прям видно, як він обирає собі ціль і настрілює просто знаєте, в нього практично ніяких навіть втрат ось тут немає. Ну, дуже класно, молодець, молодець. Туреччині тут просто не переливка, ну, дуже потужно, <laughs> дуже потужно. Захищається Озі як може, але це нічого йому не дає. Так, дивимось, дивимось. Так, в принципі, дивитися зараз можна тільки ось сюди. Так, ось тут я потрошку <laughs> зношу економіку фіолетового, продовжу і вже хотів підходити до Озі, але Озі вийшов. Ну, вже все, немає ніякого сенсу. Так що дивіться, друзі, якщо Фрімен, ти мене чув, бачив, якщо є бажання зіграти, напиши. Я думаю, це буде достатньо цікаво, тому що, ну, подивіться, в гравця реально 4 порти, 5 навіть, 5 портів. Давайте подивимося на його... Ой, червоненький. На його копальні. Так, дивіться, золота 10. О, метал, дивіться, залізо 18. Ого, я такого не бачив. По ресурсах в нього все достатньо гарно. Дивіться, золота 18, 10, 10, 18. Та в нього реально все дуже круто прокачано. Так, було б дуже цікаво зіграти, якщо ти мене чуєш, треба зіграти просто 100%. Напиши мені. Так, друзі. Також, друзі, я, як <laughs> і казав, планую проводити стріми. Не знаю тільки коли, тому що часу взагалі пендець, ще світло почали жорстко відключати, але я, ну, сподіваюся, що це буде дуже-дуже скоро. Дуже хочу провести якісь прикольні, прикольні битви, і щоб ви це бачили. А взагалі в мене ідея, щоб це були битви на островах і щоб було просто багато людей. Скоріш за все, я знаю, це будуть підписники, <laughs> тому що я так зроблю невеличке оголошення, звісно, і ви зможете заходити, грати чи просто дивитися, і це буде реально прикольно, я так вважаю. Так, буде круто. Ну що ж, друзі, це був такий експеримент для мене.
6 гравців на одній мапі. Я ось так вже 100% ніколи не грав. Якщо чесно, мені в принципі сподобалось. Звісно, що мені сподобалось, тому що в мене були сильні союзники. Алжирець був достатньо середній, але Фрімен реально без нього я би Озі зносив, ну, довгенько. Так, я б його, скоріш за все, зніс би, але це було б важче. Але Фрімен просто прийшов великим флотом десь у 30-35 кораблів, зніс Озі, і все, на цьому закінчилося. Ну, в принципі, якось так. Так що, друзі, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть щось гарне у коментарях, як вам взагалі такий формат. Буду робити ще. Якщо дуже подобається, є змога, можливість, буду радий кожному донату. Присилайте, буду всіх, хто присилає донат, виставляти у випуск. У цьому випуску прибирати максимальну рекламу, наскільки це можливо. Ви будете спонсором випуску. І буде прикольно, друзі. І мені реально дуже-дуже приємно, знаєте, тому це дуже класно, коли я робив, знаєте, 4 місяці, там 140 відео, просто тому, що це мені подобається, і я хотів щось запропонувати вам альтернативне, да, тому що ви бачите мої відео, ну, вони не дуже схожі на інші відео <laughs> у інших блогерів, так. Я граю достатньо посередньо, але намагаюся якось це преподнести для вас, щоб це було якось кумедно, цікаво, якось так активно. І, ну, сподіваюсь, що в мене це реально виходить. І, друзі, я вам реально дуже вдячний за вашу підтримку. І коли приходять донати, це просто-просто супер, тому що насправді реклама YouTube то не дуже така вигідна штука, там дуже просто копійки, а ваші донати це просто дуже нереальна мотивація для мене. Та і лайки мотивації, коментарі мотивації. Усім вам, друзі, дякую. З вами був Сашко. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. Тримаємося разом, йдемо до спільної перемоги. Нехай вам щастить!